Ранній ранок 24 лютого 2022 року. Через кілька хвилин після того, як президент Росії Володимир Путін оголосив про проведення спеціальної військової операції або просто повномасштабне вторгнення в Україну, російська крилата ракета 3М-54 «Калібр» вже була на шляху до своєї цілі. На перший погляд, схоже, що вона вразить столицю України Київ, як і багато інших ракет сьогодні. Однак справжньою ціллю є військова база 3018 Національної гвардії України, яка розташована всього за 10 кілометрів від Києва. Близько 6 ранку ракета розривається на порожньому полігоні перед казармою, а через пару хвилин після першої розривається ще одна ракета біля житлових будинків. Це перша атака на невеличке містечко, яка стане відома завдяки значним і запеклим боям в перші дні повномасштабного вторгнення. Це місто Гостомель. Ракети вдарили по військовій базі поблизу аеропорту Антонов. Також він називається аеропортом Гостомель. Це український міжнародний вантажний аеропорт, який використовується як база льотних випробувань, розташований у північній частині містечка Гостомель. Цей комплекс був побудований в 1959 році і включав два закритих опалювальних ангари для ремонтно-технічних робіт і кілька адміністративно- і науково-дослідних корпусів. Його унікальною особливістю є залізобетонна злітно-посадкова смуга довжиною 3,5 км та шириною 56 метрів, придатна для посадки надзвичайно важких літаків. На той момент найбільший літак у світі, могутній Ан-225 «Мрія», знаходився на техобслуговуванні в одному із ангарів. О 5 ранку близько 200 військовозобов'язаних з місцевої військової бази НГУ, яка була ціллю нещодавнього ракетного обстрілу, рушають до аеропорту та організовують оборону під командуванням 35-річного Віталія Руденка. Маючи на озброєнні лише стрілецьку зброю, радянські ПЗРК і кілька зенітних установок ЗУ-23-2, солдати строкової служби тепер відповідають за оборону величезного стратегічно важливого аеропорту Антонов. Через дефіцит людей, оскільки багато професійних бойців Нацгвардії перед війною відправляли на підсилення інших напрямків, немає можливості повноцінно організувати периметр оборони, тому солдати розбиваються на невеликі групи і розподіляються по території на військових вантажівках. Більшість з них належить до батальйонів постачання, які відповідають за гасіння пожеж, патрулювання та канцелярські зобов'язання, а не бойові дії. Приблизно через 4 години військовозобов'язані 4-ї окремої бригади швидкого реагування будуть підсилені декількома меншими підрозділами Національної гвардії, а саме 1-ю бригадою оперативного призначення та спецпідрозділом «Омега». Їх прибуття супроводжується декількома одиницями бронетехніки, а їхнє озброєння практично ідентичне тому, що у їх колег з 4-ї бригади. В той самий час на відстані 170 км від аеропорту Гостомель Велика група російських гелікоптерів готується до виліту з аеродрому Великий Боков, розташованого неподалік від білоруського Мозиря. Ця група налічує не менше ніж 34 гелікоптери, головним чином Мі-8 з десантниками на борту, підсиленими понад 10 сучасними Ка-52, а також декількома старшими ударними гелікоптерами Мі-24 та Мі-28. Перебуваючи в повітряному просторі Білорусії, перша хвиля ударних гелікоптерів непомітно перетинає український кордон приблизно о 9:30 ранку. У другій хвилі, яка супроводжує першу, входять легкоозброєні Мі-8 з військами. Рухаючись вздовж гирла річки Дніпро, перша хвиля гелікоптерів летить великою групою прямо на південь. Наближаючись до столиці з півночі, вони роблять поворот біля Каховської ГЕС. Саме в цей момент українська ракета влучає в один із гелікоптерів, змушуючи його здійснити аварійну посадку. Майже одночасно відбувається ще одне пряме влучання, що змушує російський Мі-24 швидко втратити висоту і згинути в тихих водах річки Дніпро. Решта машин починають відстрілювати теплові ловушки, щоб знизити ймовірність бути враженими, і прямують до берега, щоб уникнути долі тих двох знищених машин. Станом на 10:30 ранку Росія зазнає перших втрат на шляху до Гостомеля.
Зараз сформована колона розділяється на дві групи. Сили групи А направляються на північний захід з метою атаки аеропорту з півночі, проводячи розвідку та за необхідності розчищаючи злітно-посадкову смугу. Група Б вирушає на південний захід для наближення до аеродрому з південного напрямку. Задача останньої групи полягає в тому, щоб відрізати базу української 4-ї окремої бригади швидкого реагування Нацгвардії від аеропорту та знищити дислокованих там захисників. Приблизно об 11 ранку вертольотні групи досягають району Гостомеля. Коли гвинтокрили обох груп наближаються до аеропорту, К-52, Мі-28 і Мі-24 першими відкривають огонь з автоматичних гармат та випускають некеровані ракети по захисникам. Однак замість раптового нападу на формування неорганізованих військ загарбники стикаються з розсіяними загонами Національної гвардії, які негайно відкривають вогонь зі всієї наявної зброї. Один з захисників, Сергій Фалатюк, біжить на злітно-посадкову смугу аеропорту з радянським ПЗРК «Ігла». Він цілиться в російський К-52, що летить прямо на нього, але відстань для пострілу занадто мала, і гвинтокрил пролітає над ним. Сергій миттєво розвертається і після короткого прицілювання запускає ракету в хвіст ворожого гелікоптера. Ракета прямує за машиною та вибухає біля двигунів, змушуючи гелікоптер впасти прямо на злітно-посадкову смугу. Цей інцидент доводить вразливість найсучасного російського гелікоптера до ПЗРК, навіть такого застарілого типу, як «Ігла», розробленого в 1971 році.
Під час інтенсивного бою з ударними гвинтокрилами до місця подій прибувають Мі-8, проте більшість з них зазнають труднощі при посадці через масштабний пожар. Однак це мало допомагає силам вторгнення, оскільки Росія втрачає 3 К-52 і 1 Мі-28 у різних частинах аеропорту. Гвинтокрили знищують паливні баки аеропорту та пару літаків біля злітно-посадкової смуги, вкриваючи небо чорним димом. Також значних пошкоджень завдано ангарам та всієї інфраструктури аеропорту.
Да слышно, слышно. Ух ты ж, елки-палки. Сбили что-то. Ё-моё. С вертолета, два вертолета. Один подбили, а второй что-то, смотри, падает. Он подбитый, смотри, сейчас будет падать. Один уже сбили, один уже сбили. Садится, смотри, на поле. Сел.
Один Мі-8 суттєво пошкоджений і не може злетіти, тому росіяни пізніше підірвали його, щоб запобігти захопленню.
Через тривалі бої бійці Національної гвардії відчувають нестачу боєприпасів, і вони отримують наказ почати організований відхід до своєї бази. Це дозволяє всім російським Мі-8 приземлитися на західній околиці аеропорту та розгорнути там всі свої війська. Інша група гелікоптерів викидає сили ВДВ на північно-сходну околицю аеропорту Гостомель, щоб відрізати базу Нацгвардії. У першу хвилю було задіяно щонайменше 100 бійців 31-ї гвардійської десантно-штурмової бригади та 11-ї окремої гвардійської десантно-штурмової бригади. Озброєні гранатометами, переносними мінометами та стрілецькою зброєю, російські війська рухаються до головної злітно-посадкової смуги та захоплюють її без особливого опору. Однак вони не відразу просуваються до будівель аеропорту. Поки Мі-8 приземляються, прибуває принаймні ще одна хвиля військ, так що загальна кількість росіян на аеродромі досягла приблизно 300 осіб, що дозволяє загарбникам продовжувати наступ. Вони обережно рухаються через адміністративні будівлі у бік диспетчерської вежі. Перший бойовий контакт на землі з російськими військами відбувається, коли командир українських військ проїжджає через перехрестя біля контрольної вежі. В його бронемашину влучають з гранатомета, але граната дивом не детонує, і він був змушений об'їхати ангар по колу під вогнем ворога, щоб повернутися до своїх сил. Тим не менш, групам Нацгвардії України доводиться відступати в місто через свою базу, оскільки вони переважають чисельністю, але не мають достатньо боєприпасів.
Станом на 13:00 вся територія Гостомельського аеропорту переходить до рук росіян. Навіть з урахуванням великих втрат штурм здається переможним, і російські війська підіймають прапор. Вони навіть не підозрюють, що справжня боротьба ще не почалася. Якщо подивитися ширше на ці події, то багато джерел пояснюють такий акцент на Гостомелі бажанням росіян швидко взяти Київ і повалити владу. Але для цього необхідно було швидко перекинути до порога міста не менш тисячі десантників. Однак план наземного вторгнення через найкоротший маршрут з Білорусі виявився несприятливим сценарієм, оскільки сили вторгнення легко зав'язли б в боях на півночі України. І навіть в разі прориву могли б стати об'єктом чисельних засідок на своєму шляху. Подальший план включав утворення повітряного мосту між захопленим Гостомелем та Псковом, який мав на меті забезпечити швидке перекидання військ та ресурсів між пунктами. Таке пояснення надає керівник міжнародної групи журналістів-розслідувачів Беллінгкет Христо Грозєв, який заявив, що 18 російських транспортних літаків Іл-76 вилетіли з Пскова до Києва безпосередньо в той момент, коли російські війська закріпилися в аеропорту Гостомель. Здатні перевести понад 1000 військових та навіть легку бронетехніку, вони планували прибути до Гостомеля, який є найбільш придатним аеропортом поблизу Києва для посадки таких важких літаків. У разі успіху понад тисячі осіб з легкою бронетехнікою була б розгорнуто прямо під столицею, поставивши б Київ під серйозну небезпеку. Однак російському військовому командуванню не вдалося передбачити, як будуть розгортатися події. Через шалений опір вертолітні групи не тільки несуть значні втрати, але й втрачають дорогоцінний час, кружляючи, не маючи можливості приземлитися. Поки легко озброєна піхота 4-ї окремої бригади швидкого реагування України та інші підрозділи, які спочатку захищали аеропорт, повільно відступаючи під натиском набігаючих хвиль росіян, дали час 72-ї окремої механізованої бригади, 80-ї та 95-ї окремих десантно-штурмових бригад розгорнутися та оточити Гостомельський аеропорт. У той час, як українські легкі десантні бригади швидко прибувають з Житомира на транспортних гвинтокрилах, 72-га механізована бригада має перекинути свої танки та артилерію, яка знаходиться за 100 кілометрів від своєї бази в Білої Церкві. Саме тому фактор часу був критичним у цієї ситуації, оскільки російські війська не просуваються далі і швидше за все мають суворий наказ охороняти аеропорт до прибуття основних сил на Іл-76, в боях настає коротка пауза. Це дозволяє українцям вивести артилерію на позиції для підтримки контратаки. В 15:30 президент України Володимир Зеленський у зверненні до народу заявляє про завершення оточення аеропорту Гостомель і віддає наказ зачистити територію.
Ворожений десант в Гостомелі блокують, війська отримали наказ на знищення.
Приблизно в цей час артилерія ЗСУ і Нацгвардії, а також українські бомбардувальники Су-24 обстрілюють аеропорт снарядами та бомбами. Українське військове командування розкрило російські плани, і ідея інтенсивного артилерійського обстрілу та авіаударів полягає в тому, щоб пошкодити злітно-посадкову смугу. Крім того, українські сухопутні війська починають наступ з кількох напрямків за безпосередньої підтримки з повітря гелікоптерів Мі-24 з некерованими реактивними снарядами на борту. Варто також відзначити, що активну допомогу в контратаці надав грузинський легіон, сформована переважно етнічними грузинами-добровольцями, які воюють на боці України з 2014 року. В результаті запеклого бою росіяни зазнали великих втрат і змушені відступити в поля та ліси навколо аеропорту. Станом на 9 вечора аеропорт Гостомель перебуває під контролем Збройних сил України, що є надзвичайною перемогою в перший день повномасштабного вторгнення. Російське військове командування змушене перервати місію доставки додаткових сил у цей район повітрям, і всі літаки, які вилетіли з Пскова, приземлилися в Білорусії. Якщо дивитися ширше, то для українців ситуація все залишається досить небезпечною. Під час інтенсивних боїв за аеропорт на початку цього дня росіяни переткнули кордон з території Білорусі і швидко пройшли через радіоактивну Чорнобильську зону відчудження, де українські сили не мали жодних рубежів оборони. У ніч 24 лютого на ранок 25 лютого велика кількість російських військ і важкої бронетехніки підійшли до околиць міста Гостомеля, і бій за аеропорт перейшов в бій за все місто. Таке швидке просування північчю України було успіхом на тактичному рівні, але провалом на оперативному. З часом стає зрозуміло, що росіяни не можуть доставити свої сили під Київ для ефективного просування в місто, оскільки вони лише захищали окремі дороги під час свого просування, а не ключові міста, які мали потенціал стати передовими оперативними базами. Проте, 25 лютого під натиском кількох російських батальйонно-тактичних груп українці змушені відступити з аеропорту Гостомель. Щоб запобігти будь-яким подальшим спробам встановити повітряний міст, українська артилерія знов починає потужний обстріл цього району, який повністю руйнує злітно-посадкову смугу аеропорту та спричиняє значні втрати серед російських підрозділів на території аеродрому, що ще більше сповільнює сили вторгнення. Станом на 5 березня Гостомель опинився під контролем російських військ, проте їхнє подальше просування було припинено. 16 березня українські війська намагалися відповісти контратакою і навіть досягли часткового успіху. 1 квітня 2022 року Збройні сили РФ покинули Гостомель і всю північ України. Рішення про відступ пояснюється значними втратами російських сил, недостатнім матеріальним технічним забезпеченням і відсутністю прогресу у досягненні контроля над Києвом через ефективний опір українських військ у цьому районі.
Підводячи підсумки цього етапу боротьби, стає зрозуміло, що ця битва стає першою серією катастрофічних поразок у спробах Росії швидко підкорити Україну. Всю операцію планувалося провести, враховуючи повну відсутність опору з боку українців. Однак війська та командування України використали підхід мобільної оборони, мали високий рівень координації та планування, що дозволило їм ефективно протистояти загарбникам. Незважаючи на те, що спочатку все розвивалося відповідно до плану Путіна, українські захисники аеропорту вдало використали обмежені ресурси, щоб максимально завдати шкоди окупантам і створити сприятливі умови для оточення стратегічно важливої області. Під час української контратаки були не лише знищені елітні російські сили, а й зруйновано весь план зі створенням повітряного мосту і швидким захопленням столиці. Це змусило росіян наступати через ліси на півночі України, де їхні логістичні лінії були паралізовані постійними засідками. Бій за Гостомельський аеропорт визначив подальші військові дії в цьому районі і швидше за все став однією з причин того, що Росія змушена була відійти з півночі України у квітні. Під час бою серйозні пошкодження отримав найбільший літак у світі Ан-225 «Мрія», який перебував на обслуговуванні в одному із ангарів. Знищений літак став одним із чисельних символів війни.